В Італії заарештували 18 підозрюваних у тероризмі. Усі вони пакистанці або афганці. За даними поліції, угруповання мало чимало зброї та чисельних прихильників Італії, готових вчиняти теракти у Пакистані та Афганістані. Угруповання начебто мало допомагати Аль-Каїді атакувати пакистанські органи влади та американські сили в Афганістані. Більшість арештів відбулася на острові Сардинія, де, за даними поліції, була розташована база зловмисників. Серед заарештованих підозрювані у виконанні бомбових нападів у Пакистані, зокрема вибуху у 2009 році на ринку в провінції Пешавар, унаслідок якого загинуло більше 100 людей. Італійські слідчі дійшли висновку, що сардинське угруповання також займалося створенням фіктивних трудових контрактів, на підставі яких причетні до тероризму пакистанці та афганці прибували до Італії.